Хоч і бум до цього десерту трішки підзатих, але я впевнена, що такі фанати, як я, лишились, тому готуємо дубайський чизкейк. Для основи беремо шоколадне печиво. Перекладаємо його в чашу блендера та подрібнюємо в крихту. Після додаємо вершкове масло, все добре перемішуємо та формуємо основу в формі, в якій будемо випікати чизкейк. Робимо це за допомогою стаканчика, так як в мене на відео, та відправляємо в холодильник. Для сирної основи беремо сиркову масу або крем-сир, перекладаємо в тарілку, додаємо яйце, цукрову пудру, крохмаль, ванільний екстракт, жирні вершки та молочний шоколад. Його краще попередньо розтопити, а вже потім додати до сиркової маси. Перемішуємо масу до однорідності та переливаємо в форму для випікання. Відправляємо в добре розігріту духовку, на дно форми обов'язково ставимо ємність з водою, випікаємо до стану, як на відео, та даємо йому повністю охолонути, а вже потім дістаємо з форми. Далі додаємо найголовніший інгредієнт – це дубайську начинку. До речі, її та всі інші інгредієнти можна придбати готовим сетом в магазині Сито П'яно. Посилання залишу в описі під відео. Зверху заливаємо чизкейк шоколадом та прикрашаємо полуницею. Смачного!